Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо ми цю практику із 4 точок опори. Переходимо на коліна, долоні залишаємо під плечима. Не завалюємось у поперек, слідкуйте, щоб таз був злегка підкручений. Активуємо прес. Робимо вдих, розширюємось в ділянку поміж лопаток. І видих, м'яко підтягується живіт. Вдих, розширюємось ділянку поміж лопаток, у ребра. Видихаючи, активуємо м'яко кор. Вдих через ніс, видих через рот. Вдихаючи, ми піднімаємо ліву ногу до паралелі з підлогою. Вдих. Видих, підтягуємо коліно до себе. Відводимо ліву зігнуту ногу вверх, вдих, вбік. Опускаємо видих. І продовжуємо разом із диханням. Вдих, витягнули ногу, не завалюючись впоперек. Видих, підтягнули повільно, усвідомлено. Відвели вбік. Вдих, видих, повернули. І ще продовжуємо. 3. Погляд в підлогу, шию не напружуємо. 2. 1. Вдих. І видих. Виводимо ліву ногу назад. Виводимо праву руку вперед. Витягуємось в протилежні сторони. Тримаємо. 1, 2, 3. Таз закритий. 4 і 5. І з видихом опускаємо руку ногу, розвертаємось ліворуч і піднімаємось вверх. Заводимо долоні за голову, розкриваючи лікті, зводячи лопатки, таз злегка підкручений, низ живота підтягнутий. І ми нахиляємось праворуч, тягнемось ліктем в підлогу. Вдих, піднімаємось, видих. 1, 2, 3. Продовжуємо розштовхувати лікті в сторони. 4, 5. Додаємо скручування, нахиляємось, скручуємось праворуч до паралелі з підлогою, повертаємось, піднімаємось. Продовжуємо. Вдих і видих. 1, 2. Відчуваємо, як вже косі м'язи, кор включається. 3, 4. І ще раз. 5. Піднімаємось, виводимо руки в сторони. Праву долонь опускаємо, відриваємо ліву ногу. І ми, опускаючи ногу, торкаємось кінчиком носочка переднього краю килимка вверх і опускаємо до заднього краю килимка. Працюємо вдих і видих. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємо ногу вверх, пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ногу залишаємо наверху, накриваємо себе лівою рукою, витягуємось. 2, 3, 4, 5. Опускаємо руку ногу, повертаємося на 4 точки опори. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, таз злегка підкручений, виводимо праву ногу до паралелі з підлогою. Повертаємо, підтягуючи коліно, відводимо зігнуту ногу вбік і опускаємо. Вдих, видих, вдих, видих. 2. Коли опускаємо ногу, ми підтягуємо з видихом силою. 3, 4, 5, Виводимо праву ногу, ліву руку до паралелі з підлогою, погляд вниз. Тримаємо 1. Не завалюємось впоперек, прес активний, 2. Дихаємо глибоко, 3. 4. 5. З видихом опускаємо руку, опускаємо ногу, розвертаємось праворуч і піднімаємось вверх. Таз підкручуємо, заводимо руки за голову. Вдих, з видихом нахиляємось ліворуч, тягнемось ліктем вниз. І повертаємось, видих. 1. Продовжуємо зводити лопатки, розштовхувати лікті. 2. Вдих через ніс, видих через рот. 3. 4. 5. Додаємо скрутку. Вдих. Видих. 1. Розвернулись до підлоги. Повернулись. Піднялись. 2. 3. 4. І ще раз. 5. Піднялись, розвели руки в сторони, вдих. Видих, опускаємо ліву долонь, вагу трошки подаємо в ліву ногу. Піднімаємо руку вверх, таз підкручений, відриваємо ногу, вдих. Видих, торкаємось переднього краю килимка, нога вверх і до заднього краю килимка. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Нога наверху, пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємо ногу наверху, накриваємо себе правою рукою, витягуємось.
Вдих і видих. Опускаємо руку ногу, лягаємо на спину. Ноги зігнуті в колінах, поперек притиснутий. Відриваємо голову, відриваємо руки, добре натягуючи руки і працюємо руками активно вверх-вниз. Вдих через ніс, видих через рот. Поперек притиснутий. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо працювати руками, відриваємо ноги, кут 90 градусів. Поперек не відриваємо, ще 5. Дихаємо 4, 3, 2, 1. З видихом опускаємо лише руки, голову, ноги залишаються кут 90 градусів. Поперек втиснутий в килимок, вдих. Видих, почергово опускаємо ногу, торкаючись носочком в підлоги. Вдих і видих. Робимо 10. 1, 2, 3, 4, 5. Поперек хоче відірватися, але ми йому не дозволяємо. Продовжуємо втискати. 6. Долоні притиснуті. 7. Ще трошки залишилось. Продовжуємо. 8. 9. І 10. Одна нога і інша. Вдих. З видихом повільно опускаємо обидві ноги. Робимо глибокий вдих. І з видихом відриваємо таз, виходимо в напівміст. Відштовхуємось долонями, тримаємо. 1, 2, 3, 4. І 5. З видихом опускаємо хребець за хребцем, згинаємо ноги в колінах, підтягуємо коліна до лоба, округлюючись. Можете трошки поперекочуватися зі сторони в сторону, розслабити спину. І ми перекочуємось вперед-назад, підборіддя до грудної клітини, голову не опускаємо. 1. Добре, округлюємось. 2.
3, 4. І черговим разом сідаємо. 5. Схрещуємо ноги, руки вверх, вдих. Опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою, видих. Вдих. Опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою, видих. Повертаємось по центру, вдих. І видих. Подякуйте своєму тілу за цю практику, побажайте йому здоров'я. Я дякую вам, що приєдналися до цього заняття. Запрошую вас на свої групові або персональні заняття з йоги або пілатесу. І також у мене є курси із йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. І обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал. І буду рада вашим коментарям.